Всім привіт! Дивіться, тут з'явилися ще й гіацинти. Це ті, що по 2 єврика, такі, як я брала. 3 на 5 я тоді взяла. У мене вже майже розквітли. Дивіться, яка краса. О, тут і ще тюльпани є. Ой! О, такі махрові, подивіться, які. Клас! Коштують по 6 євро. Ну так, не дешево. Ага, вони тут всі одного сорту, бачите, отакі ось. А ні, ще й біленькі є. Коротше, виходить тут 5 цибульок. 5 цибульок за 6 євро. Також тут є отакий тюльпан, якийсь мініатюрний, подивіться, який красивий. Цей коштує, ціна, здається, є 4,95, 5 євро. Ось отак виглядає. Крокуси є. Крокуси. А по чим крокуси? Зараз я вам скажу. Крокуси по 3. Ну, милота неймовірна. Що це? Це нарцис, напевне, такий ось. Ще є. Ну, такі їх називаю цукротки, бачите? 4 штучки на 10 отаких вазончиків. Ось такі є. Покажу вам ціни зразу. І що тут є? Підсніжники, ось подивіться. <laughs> Клас! Я вам в кінці цього відео покажу, як у мене на підвіконні все розквітло зараз. Ну, тут якісь такі крупні, жирні підсніжники, подивіться. Виходить 3 на 12. Ну, так, не дешево. По 5 євро. Підсніжники. Морозники ось є. Морозники. Морозники по ціна 24. 24, напевне, разом із таким відром. Ось морозники, які красиві. Взагалі. А що це таке? Ой, які гарні теж, подивіться. Які хороші. А ці по чим? Я не знаю. Ага, по ось, дивіться ціну. Ти вже їдеш кудись, так? О, це магнолії. Ага, магнолії ось є. Ціна он 32,95. Дивіться, які красиві. Ви бачите, які різні вони тут. Віолки ось. Краса милота.
Ну, давайте сходимо ще сюди, в садовий. Взагалі-то думала, що це відео буде трішки про інше. Ну, давайте сьогодні запишу про квіти красу, а вже наступне відео підемо далі на прогуляночку. Так що підписуйтесь, не перемикайтеся, кому таке цікаво. Мої зйомки в Ірландії. Приємного перегляду. Дивіться, які тут зараз на вигонку поставили багато оцих нарцисів. Нарцисус. Я назву вам не скажу, як він називається, але він, бачите, який той, що я вам спочатку відео показувала. Щось новеньке в них тут навесні. Бачите? А, це піон деревовидний. Ось так виглядає. В нас вдома також є. Бачите, які бруньки вже красиві. А ціну я вам, напевне, і не скажу. Бо не... А, ні, скажу, 28,95 коштує таке відерце піона деревовидного. Ну, мені здається, що це не набагато дорожче, ніж у нас в Україні. Дивіться, які магноліки класні. Ну, то така магнолія стілата по 33 євро. Хочу підійти туди далі ще. Ось таких багато всяких різних. Це якась із... Ой, нагадайте, як вони називаються. Камелія. Камелія чи інша ота, друга. Ой, вічно забуваю. Є камелія, а є магнолія. Так, магнолія або камелія. Це, напевне, щось є тут із магнолії і є щось із камелій. Це, напевне, і камелія оце. Якщо ні, то виправте мене. Може, я неправильно розумію. Бо я ще той знавець. Такі ось красиві пострижені є. Якийсь пілоспорум, теліфоліум, чи як, якщо я правильно прочитала. О, дивіться, які морозники теж. Ось. Хелеборус. У нас вони морозники. Якісь карликові чи що? І ось такі є, бачите?
Yeah.
Такі.
Це щось таке цікаве. Це що? О, це я теж, я не знаю, як воно. Фрітіларія Малегріс Альба. Щось цікаве. Ой, десь так гіацинти пахнуть. Ось вони. Мої любі друзі. Це мої любі друзі. Обожнюю їх. Ось вони. Бачите? Ой, боже, які ж красиві. Особливо я від синіх тащусь. А це якісь будуть, напевне, рожеві. Дивіться, боже, яка ж краса. Я не можу. Я їх обожнюю. Ух ти, я примули. Ой, які. Ціна 13 євро. Отака, ну, великий горшечок, я б сказала. Нічого собі, як вона швидко тут. Я тільки тиждень назад тут була, гіацинти купувала. Подивіться, скільки нових квітів приїхало. Ось класична примула, якщо можна її так назвати. Бачите? Краса. Ось іще гіацинтів багато висадили. А я переживала, хвилювалась, що вже не встигну. Тут ще можна встигати і встигати. Дивіться, які красиві композиції. Взагалі. Ой, гіацинтик. Ось, подивіться, які краси. Боже. О, як пахне. О, це троянди вже тут з'явилися. Саджанці ось. Бачите, ціна, ну, 30 євро. Отакі троянди. Чи це витки, чи це карликові, я не знаю. Я в сортах не дуже так орієнтуюсь, але ціни ви б зрозуміли і побачили. До речі, сказала гортензії, це ж не, господі, сплутала. Це ж не гортензія, господи. Як камелія і інше слово. Ай, що раніше квітують. Ай, забула. Ну, я думаю, що ви в коментарях не дуже будете на мене сваритись. Подивіться, які красиві. По 5. О, туди відчинені. На задній дворик. Бачите двері? Тут ніколи вони не були раніше відчинені, вже відчинені.
Так, тут бонсаї, ну щось їх і не забирають. Нарциси ось такі тут є ось. Дивіться, коштують по ціни не бачу. Ну, десь в районі 3, я думаю. Бачите, скільки їх тут ще залишилось, багато вже заброньовано, продано. Цей дуже красивий був восени. Бачите, але, ну, типу, не забирають їх. Теж проданий, напевне. Так, вже хтось забрав красунчика. Тільки що звідси не забрав. Тобто гроші заплатив, а рослинку саме <laughs> не забрав. Ой, краса, краса. Ходжу сюди морально відпочивати. Добре, що ніхто нічого не каже. Ось, бачите, я була права. Камелія. А як ота друга називається? Ось вона отак виглядає, бачите? А, азалія, господи! Друзі, азалії і камелії. <laughs> Ой. Мама, напевне, подивиться це відео і скаже, так, скільки ж можна тобі вже про одне й те саме казати? А в мене от буває отак, знаєте, пам'ять у мене, що вам сказати? Буває, просто випаде з голови, і я не можу, просто не можу згадати. А потім раз, і воно десь з'являється. Дуже красиві клени тут. Ну, без листя тут нема що дивитися, звісно, що, але все одно. Оці такі красиві вистрижені деревця. Вон, бачите, як виглядають. По 110 євро таке деревце. Вон, от можете почитати назву, хто знає, хто в цій темі. Так, тут глухий кут, тут нема вже що показувати вам. Так що буду йти я назад. Я вже казала не раз, що стараюся раз в місяць сюди заходити, дивитися новинки, відпочивати морально, або іноді заходжу, не знімаю, просто насолоджуюся квітами. Ну, люблю я це. Якось повертає мене додому, хоча б думками. Он 2 за 12 отаких є. English, лаванда. Бачите, лаванда.
Така краса. Все, друзі, якщо це відео вам подобається, обов'язково жміть вподобаєчки. Так що тут азалії і камелії. Отак. О, і ялина коніка канадська. Отака коштує 16 євро. Висота десь сантиметрів 60, а може 70. Напишіть ціни, чи в Україні такі самі ціни, чи ні. Я думаю, що в нас навіть дорожче. Тому що в мене батьки також вирощували оцих конік. Ми тоді продавали їх за недорого зовсім, а в садових центрах вони коштували 4-5 разів дорожче, чим вони продавали. Тому я думаю, що коніка зараз 70-сантиметрова канадська ялина в Україні коштує в районі 800-1000 гривень, а тут 16 євро. Ну, от і рахуйте. Навіть по курсу виходить, що дешевше. Тому що зараз. А, це, до речі, <clears throat> виходить не підсніжники, а все-таки нарциси маленькі. Я щось думала, що це підсніжники. Коли вони почали вилазити, я думала підсніжники. Дуже схожі були. Ось, бачите? А це нарциси жовті. Ось красиві, мініатюрні такі. Тут нема підсніжників. Ну, підсніжники вже б давно заквітли. О, бачите, вже слимаки й поїли їх. А, воно сидить, падлюка. Жере, подивіться, падло. Оце вони все зжирають. Так що такі справи. Річка, вода прибула. Зайшла я сюди, ще глянула. Он до підсніжники, до речі, пропустила. Йшла, йшла і пропустила. Ось. Бачите, вони теж схоже вилазять. От. Але вони більш мілкіші, ніж оці. Нарциси, ну вони геть малюсінькі, тому я сплутала. Ось. Ну все, друзі. Покажуся вам ще на кінець відео. Не забувайте підтримувати канал, якщо вам подобається, про що я знімаю. Всім дякую, всім пока.